Діма, спеціально для тебе знімаю відео про терасу. Дивись, яка в нас ситуація. Десь вже її, напевно, десять років приблизно. Е, і бачиш, оці балки, на яких лежать рейки, е, ну, ця сильно згнила в цьому місці. От ця менше, але вона тако, якщо сюди отвертку засунути, то вона тут вже м'яка. От. Ця менше згнила, ця краще збереглася, але вона теж місцями є така, що підгнила. Ну, получається, що якби вона ж під нахилом, тут вище, а тут нижче, воно все тече туди. Получається, це далі від, е, від е, хати, і сюди вона, коротше, та вода чи натікає, чи що. Ну, ще такий ж момент було, що воно тут якби набивалося листя в цих, і е, якби потім мокре, і воно якби тримало вологу. Що цікаво, що і це, і це модрина. Модрина якби вважається ідеально для тераси, ну, з наших місцевих пород. Є там ще всякі африканські, то вони дуже дорогі. От. А ну, це я обробляв маслом, воском там, пару разів я обробляв його. Це якби, напевно, що при цьому, при покладенні один раз промазали, може, зеленим тим, і все. Тобто це не так добре оброблено. І це модрина, і то модрина. Але бачиш, і ця груба, яка модрина, і вона, ну, от, зруйнувалася. Що зараз ми робимо? Ми зараз беремо, тут я покажу, що, щоб не міняти, таку плівку я кладу. От, і е, ці рейки, щоб не крутити тут зверху, чого зверху не крутити, щоб додатково вода не попадала, і тут вони не руйнувалися, ну і плюс естетика. Тобто ми на такі рейчки закручуємо знизу, прикручуємо, оці, це такі підвіси називаються. Зараз вже так робимо. Підкручуємо якби знизу, прикручуємо три штуки, потім перевертаємо і прикручуємо вже до самої колоди. От що би зараз я робив би не так, як тоді, я або би брав би оці балки добре обробляв би, там три рази так просочував би їх там торці. От, або може навіть оці підклади робив би бетонні. Бетонні. От, і, і між бетоном і деревом робив би прослойку там п'ять міліметрів, один сантиметр, щоб вони не лежали на тому бетоні, щоб це знизу не гнило. Бо бачиш, воно знизу, отут теж якби трошки, це ми їх перевернули, оце середня балка, а це була там з краю. Тобто вона теж тут якби знизу видно, але вони краще зберігаються, оця так от трошки гірше. Тобто, щоб оце теж не гнило, то його треба на якісь такі, ну можна трубу порізати там на сантиметрові кільця, і коли прикручувати, то давати такі знизу продухи, щоб вони були. Оце моя така порада, як будеш собі робити терасу, то отакі штуки враховуй. От, тут же, от, бачимо, ми теж вже замінили на ясеневі. От.
І тут так само прикручували ще, я що пробував, е, отам, то брав на бутилку, е, бо ну, бутилка, розрізаються бутилки, якби е- еко-матеріал. <clears throat> Але оце тут неправильно, що воно прибито, воно спочатку поки кладеться прибито, потім треба відірвати, щоб воно дихало, ну, щоб воно тут було піднято. От, і який ще є момент зараз, я оцю плівку роблю, вона прозора, але отут от під плівкою збирається конденсат. То теж під питанням, чи воно <clears throat> з плівкою, воно якби плівка не дає тут мокнути, листя буде набивати, не буде так, е, так е, гнити. Але, можливо, плівка не дає їй так висихати краще. То тут ще я під, сум, під сумнівом не знаю, чи, чи краще з плівкою, чи без плівкою. Воно якби з плівкою менше е, намокає, але і помаліше сохне, якщо воно якось вологі набирає, все рівно вона тут вже ця волога стоїть от дощі, не дощі, вона ця волога тут під плівкою. Ну, не знаю, чи видно тобі там той конденсат, чи ні. От там видно, що волога стоїть під плівкою. От така штука, коротше, тут такі нюанси. Краще давати, напевне, без плівки на бетон і на кільця, щоб воно там все дихало.